Всі бачили у спортивних залах, частіше на спортивних майданчиків, людей, переважно вже похилого віку, різної статі, і- які роблять якісь дивні вправи. Думаєш, ну, щось вони таке придумали дуже дивне. А насправді люди вже з досвідом, хто давно займаються якоюсь фізичною активністю і в обраному виді спорту хочуть, ну, в першу чергу зберегти, ой, ще чуть, зберегти довголіття е, і в другу чергу ефективність, роблять так звану підсобку. От збоку на що схоже, давайте ще два рази зроблю. Таке враження, що лисий кабачок, от дивіться, як мене водить, див- робить якусь дивну вправу, як будто він чоловік-паук. Так а насправді вправа дуже важлива для зв'язок і для вміння тіла координувати себе навіть в таких непростих положеннях. Щоб коли на роликах потім, на оцих, я падав, я міг за різних умов віднайти стабільне положення, нічого собі не чебурекнути. То ви наступний раз запитайте у цих дідів чи бабусів, на що вони роблять цю вправу. Звісно, якщо вони скажуть, що вони людина-павук, то, мабуть, там уже що ну, краще не питати. Але, скоріш за все, це якась цікава підсобна вправа, яка направлена або на спортивне довголіття, або на е, ефективність, збереження ефективності навіть у похилому віці. Дивись, який жук сів, зніми.